Кімната відпочинку, яка відноситься до кінотеатру. Сюди ми встановили карнизи та штори для сонцезахисту. Детальніше про функціонал. Встановлений карниз Scarline в чорному кольорі, закріплений в самий проєм. Кліпси йдуть скриті, тобто кріплення взагалі не видно. Штори ми пошили на глейдерну тасьму. Ось така їхня функціональна частина. Складочка йде вперед та назад. Так як тут одна штора, воно дуже класно, цікаво та легко рухається. За тканину ми обрали кашмір. Це саме підвид мікровелюру, вона досить практично йде, легко переться. Так як це комерційне приміщення, тут потрібно все ж таки в першу чергу використовувати функціональні тканини. І як гарно вони поєднуються також з елементами меблів, тому що меблі використані в такій же тканині. Тут розміщено 4 проєми з панорамними вікнами. Сюди встановили тільки штори для того, щоб при потребі можна було закрити все сонячне світло.